Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я получила запрошення від лісовичка. Лісовичок запрошує нас у ліс на прогулянку. Давайте закриємо очі і уявимо, що ми опинились у лісі. Подивіться, що ви бачите в лісі? Який одяг у дерев? Чи знаєте ви, як називаються дерева, які ростуть в лісі? Давайте спробуємо їх назвати. Як називається це дерево? Горобина. А це дерево як називається? Це дерево називається клен. Молодці. А це що за дерево таке? Вірно, це дерево називається дуб. А це деревце впізнали? Так, звичайно, це берізка. Цікаво, а що це за деревце? Так, це ялинка. Замість листочків у неї ростуть голочки, які завжди зелені. А де ж це наш лісовичок? Давайте пошукаємо його будиночок. Знайшли? Так, його будиночок під ялинкою. А ось і сам лісовичок. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, лісовичок! Діти, а лісовичок чомусь засмучений. Злий вітруган налетів на деревця і зламав їх. Потрібно з частинок скласти цілі дерева. Але спочатку пригадайте, що є у дерева. Правильно, у дерева є стовбур, гілочки, листочки. Давайте з вами складемо опис дерев. Щоб нам гарно розказати про деревце, нам допоможе ось така смужка з підсказочками. Назва дерева, який стовбур, які гілочки, якого кольору листочки. Наприклад, Це ялинка. У неї є стовбур, гілочки, на гілочках ростуть голочки. Вони зеленого кольору. Виберіть собі деревце та розкажіть про нього самостійно, користуючись смужкою підсказкою. Розгляньте картинки та скажіть, що у лісі. Починати свою відповідь необхідно зі слів «у лісі». У лісі багато дерев. У лісі багато квітів. У лісі мешкають дикі тваринки. У лісі багато ягід, грибів, горішок. У лісі гуляють діти. Давайте зробимо ще одну справу. Скажи речення. Необхідно промовити речення з різною інтонацією. Наприклад, настала осінь. Настала осінь. Настала осінь? Ну що ж, ви молодці, малята. До нової зустрічі!